Вітаю тебе на уроці математики. Тема нашого уроку – повторення письмового віднімання трицифрових чисел із подвійним переходом через розряд, розв'язування задачі з буквеними даними. Прочитай числа. Чому в записі кожного числа є нулі? Дай відповідь. Тому що відсутній розряд десятків, і це правильна відповідь. Давайте запишемо кожне із цих чисел як суму розрядних доданків. Даю тобі хвилинку зробити це самостійно. А далі ми перевіримо, чи правильно ти виконав. Обчисли письмово. Вирази 553. Вирази 554. Вирази на 2 або 3 дії. Обчислюємо і перевіряємо. Тепер давайте розв'яжемо задачу 555. На теплоході було 135 пасажирів. Після того, як частина пасажирів вийшла на зупинці, на ньому залишилось 97 осіб. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Перевіримо себе. 135 відняти 97 буде 38 пасажирів. У відповіді запишемо «вийшло 38 пасажирів». Розв'яжемо другу задачу. Скільки деталей робітник виготовив за 3 дні, якщо першого дня він виготовив А деталей, другого К деталей, а третього Х деталей? Склади вираз і знайди його значення, якщо А дорівнює 226, К дорівнює 269, Х дорівнює 274. Зверни увагу, задача з буквеними даними. То спочатку треба скласти вираз з цими значеннями, а потім підставити числа.
Давайте перевіримо. А додати К і додати Х. Далі, якщо А дорівнює 226, К 269, Х 274, то 226 додати 269 і додати 274, у сумі ми отримаємо 769 деталей. Молодці. Давайте розв'яжемо наступну задачу. У змаганнях брали участь 18 хлопчиків і 9 дівчаток. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток, брала участь у змаганнях? Перевіряємо. 18 поділити на 9 дорівнює у 2 рази. У відповіді у 2 рази більше хлопчиків. Молодці! Що стосується домашнього завдання, то на сторінці 102 у підручнику розв'яжи задачу номер 558, знайди значення виразів номер 559. Удачі тобі! До побачення!